Всім привіт! Сьогодні у нас попередній огляд одної цікавої штуки. Ось, власне, Star Wars Boba Fett. Ну, ви могли подумати, що це фігурка в якомусь там масштабі, ну, заявлено 1:12, але це так і ні одночасно. Ну, по-перше, напис Scale Plastic Model Kit відразу нам про щось говорить. Це, по суті, конструктор. Конструктор, з якого потрібно зібрати фігурку Боба Фетта. Ми бачимо логотип Bandai. Фірма Bandai. Зроблено в Японії. Ось така коробка цікава, глянцева, з таким принтом. Красиве зображення. Бокова сторона. Ось зображення Боба Фетт. Масштаб вказаний. Порівняння Боба Фетта і Дарт Вейдера. Це свідчить про те, що є фігурка Дарта. Різноманітна інформація мовою оригінала. І не тільки. Disney, Lucasfilm Ltd, Trademark. Вказано, який інструмент нам буде потрібний для збору. Він, звичайно, не входить в комплект. Це безклейова зборка. Відповідно, не потрібно буде нічого склеювати. Ось тут різні проекції, вигляди. Знову ж таки, кадр з фільму. Тут написано, що з модифікованою мандалорською бронею і смертоносною зброєю, а також з вмінням тихо пересуватись і так далі, Боба Фетт являється одним самим відомим, небезпечним мисливцем за головами в галактиці. Ось так от. Ну, Боба Фетт — це Боба Фетт.
А Bandai фірма відома тим, що не тільки фігурки робить, а і пов'язана з індустрією розваг, зокрема відеоіграми. І фірма японська знаходиться в Токіо. Заснована вона була в 50-му році. З того часу вона займалась в основному розважальним таким напрямком, об'єднувалась з іншими фірмами. В кінці кінців вона об'єдналась з фірмою Namco і тепер називається Bandai Namco. От. І засновник цієї фірми це Наохару Ямасіна. Можна почитати віки Наохару Ямасіна. Заснування 50-й рік. Досить відома компанія. Ось лого. Показано, що входить в комплект. Виглядає непогано. Ось логотип Bandai Namco Group. Десь тут було вказано, хто художник цих ілюстрацій. Упаковка досить якісно зроблена. Якісний принт, якісний матеріал, лакований. Тут просто чорний фон на звороті.
Ну, одним словом, відкриємо. Ось такий набір всередині. Як видно, окремі елементи. Їх потрібно просто акуратно виламувати з тих основ. Все це пластик, розфарбований конкретні кольори. Дуже багато елементів. Ну, так здається, що їх просто дуже багато. Насправді, можливо, це просто здається. В кінцевому рахунку це зведеться там до меншої кількості. Ну, очевидно, це елементи, які потрібно буде наклеїти. Відшаровується. Скоріше за все, має клейку основу і наноситься на детальку, закріплюється на ній продовження частини тулуба, броні, зброя присутня. Ось така. Звичайно, нам ніщо не заважає самому перефарбувати це все, тому що я сумніваюся, що воно буде виглядати так, як на цьому титульному зображенні. Деякі сумніви є. Ось тут мануал, японська мова, але зображення, я думаю, інтуїтивно зрозумілі, можна буде зібрати без проблем. Ну, трошки дрібнуваті ці картинки. Можливо, треба було їх зробити більшими. І якось там, можливо, чіткіший друк. Якось кольором виділити, підкреслюючим якимось. Ну, це моя думка. Це справа звички. Ось тут демонструються вже певні етапи зборки, як він виглядає на цих етапах.
Ну, досить велика інструкція. Як казав один мій викладач,
Дивітеся у методичку. Я казав, дивітеся у методичку.
ну, власне, так можна сказати. Красива поліграфія. Десь тут було заявлено, що над ілюстраціями працював Тенджін Хідетака. Це художник, який працює в стилі аніме меха. Малює різних механізованих роботів. Традиційне для японського аніме явище. Так само в ігровій індустрії приймав участь. Ну, така фотографія, можна сказати. Красиве зображення, кадри з фільму. Багато інформації. Ще раз кажу, безклеєва збірка. Потрібний інструмент тільки для того, щоб це все повідкушувати, там повиймати з тих каркасів, так би мовити. Обережно, не пошкодити деталі. І потім це все стикується в певній послідовності. Надіюсь, не буде особливих проблем. Я зроблю огляд фінальний, коли я зберу його, не знаю коли. Є ще у нас отака штучка, енциклопедія. Ось така, видавництво DK, Dorling Kindersley Limited. Це, по суті, бренд DK. Британська видавнича компанія, багатонаціональна. Це англомовна версія. Такий розворот. Тверда палітурка.
Красиві кольори, позолота. І тут ми можемо знайти інформацію про нашого найманця. Ось, будь ласка. Boba Fett. Best Bounty Hunter in the Galaxy. Ну, мабуть, так і є. Багато має вмінь, навичок. Використовує кодекс честі. Як правило, його наймають для вбивства. Коротка історія. Хто дивився Star Wars Епізод 2 Атака клонів, розуміє, про що я. Написано, хто був його батьком. Ось так він виглядає. Його амуніція, зброя, певні особливості. Тут ще його корабель. В конструкторі корабля, звичайно, немає. Ось його короткий опис. Ну, ось така інформація цікава. І ось така енциклопедія. Пригодилась, можна сказати. Ось такий невеличкий огляд. Ще раз покажу це все. Така кількість деталей. Кольори. Яскраві кольори. Ну, якщо придивитись, звичайно, видно пошкодження певні на поверхні обладунків, затертості, ефект старіння. Дуже ефектно воно виглядає. Сумніваюся, що тут це все є. Тут просто однотонна плашка. Хіба що додатково це фарбувати в такому стилі. Я щось тут не помічаю ніяких таких нюансів. Ну, нічого страшного. Ось такий невеличкий огляд попередній. Боба Фетт. Зоряні війни. Дякую за увагу. Всіх благ.